Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Привіт!
Привіт!
Як справи?
Та не дуже.
Чому такий сумний, мій любий друже?
Ти подивись же, осінь знов прийшла, листочки кольорові принесла.
Радіти треба, ну а ти сумуєш.
Так небезпека поряд, що, не чуєш? Дізнався я на занятті в садочку, що шкоду можуть нести ті листочки.
Подумай сам, яка від листя шкода. Для мене це краса і насолода.
Якщо це листя взяти і спалити, то можна всю планету отруїти. Ти уяви, коли це листя палять, вони канцероген повітря виділяють. Канцероген. Аж страшно це казати.
Це слово навіть важко промовляти. А щоб слова всі вільно промовляти, я пропоную чистомовки нам згадати. Наш язичок буде працювати на відмінно. Повторюємо чистомовки разом. Ту-ту-ту, я віночок плету. Ту-ту-ту, я віночок плету. Ни, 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 дині і кавуни. Ни, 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 дині і кавуни. Ди, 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 я люблю ягоди. Ди, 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 я люблю ягоди. Ло, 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 їдемо в село. Ло, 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 їдемо в село. Я листвянчик, я гарненький, у мене листочки маленькі, а палити листочки не треба, бо це небезпечно.
А що ж робити з опалим листям?
Багато чого гарного, корисного та чудового. Я чув, ви зібрались планету рятувати, а щоб планету рятувати, знань багато треба мати. Тож не розслабляємось, грамоті навчаємось.
На минулому занятті ми знайомились із схемою речення. Дивились, яка вона, складали схему до речення, а сьогодні будемо добирати схему до вже готового речення. Подивіться, ось наша схема речення. Але з нею щось сталося, всі частинки розбіглися по різних куточках. Давайте знайдемо початок речення. Ось він. Якого кольору середина речення? Правильно, середина речення – це слово. Вона зеленого кольору. Отже, рисочка зеленого кольору займає своє місце. Подивіться. А де ж у нас кінець речення? Якого він кольору? Правильно, синього кольору. А як ми дізналися, що це кінець речення? Правильно, бо наприкінці речення стоїть крапка. Отож добираємо схему до речення. Хлопчик збирає листя. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три слова. Якого кольору схема відповідає нашому реченню? Так, синього кольору. Наступне речення. Йде дощ. Скільки слів у цьому реченні? Так, два слова. Якого кольору схема відповідає цьому реченню? Правильно, схема червоного кольору. Наступне речення. Падають кольорові осінні листочки. Скільки слів у цьому реченні? Так, чотири слова. Якого кольору схема має чотири слова? Правильно, схема зеленого кольору. Молодці. Отож, що робити з опалим листям? Ну, по-перше, поробки, аплікації, ось такі малюнки штампуванням, прикраси, декор, букети, вінки. Ось такі гарні. Навіть квіти можна робити. Можна робити рамки, а можна робити великий декор для приміщень. А якщо листя багато, то треба його зібрати, закопати. І вийде дуже-дуже гарне природнє добриво. А якщо ж листя палять, то це дуже-дуже небезпечно. І якщо ви побачили таке, то треба обов'язково убезпечити себе.
І для цього найгарніше, звичайно, використати протигаз. Але якщо його нема, то підійде або захисна маска, або навіть, малята, волога серветка. Обов'язково кличте дорослих і разом викликайте пожежну службу. А як викликати пожежну службу? Ну, звичайно, телефон сто один. А зараз у нас весела руханка. Малята, ми вже познайомились із голосними звуками А та У. Сьогодні знайомимось із звуками О та И. Заспіваємо їх пісеньку. Промовляйте. О, О, О і И, И, И. Коли ми промовляємо голосні звуки, наш голос ллється без перешкод, і тому вони називаються голосними звуками і позначаються, малята, позначаються кружечком. Подивіться, ось таким. Отож, малята, із звука О починаються слова огірок, овал, Осінь і багато інших слів. А звук «і» найчастіше буває всередині або наприкінці слова. Подивіться, листок, сир, риба. Давайте знайдемо місце звука О у слові осінь. Де стоїть звук О? Осінь. Правильно, він стоїть на початку слова. Ось він, звук О. А тепер літо. Літо. Де стоїть звук О? Правильно, в кінці слова. Ось так. А тепер знайдемо у словах звук И. Риба. Де стоїть звук И? Правильно, звук И стоїть всередині слова риба. Ось він. А слово гриби. Послухайте, малята, гриби. Правильно, їх там два. Один звук стоїть всередині слова гриби. І один звук стоїть наприкінці слова. Ось так. А зараз створимо колаж. Це одна велика картина із маленьких картинок. На одній будуть ті, що починаються із звука О, а на іншій ті, що мають звук И. Отож, вийдуть дуже гарні та цікаві картини. Давайте починати. Отож, олень, на який колаж він піде? Правильно, із звуком О. Далі гриби. Так, він іде на колаж із звуком И. Далі одуд. Звук О. Далі огірок. На початку звук О. Ось так. Далі сир. Містить звук И? Звичайно. І нарешті у нас залишилась лисиця. Правильно, вона теж на колажі із звуком И. Ось які гарні колажі у нас вийшли із звуками О та И. Що ж, завдання всі виконані. Можемо знов спасати планету.
Я сьогодні дізнався так багато корисного і цікавого.
Так, і тепер і я люблю осіннє листя, бо знаю, що осіннє листя – це красиво і корисно.
Якщо тільки його не палити.
А ми підемо, розкажемо всім навколо, щоб не робили так вони ніколи. Планету треба берегти і здоров'я. Наповнимо весь світ любов'ю.